Італійська вчена, математик та філософ, яка в одинадцять років володіла семи мовами, чотирнадцять вивчала балістику та геометрію, яка останні чотири десятиліття свого життя присвятила благодійній діяльності, служінню бідним людям, говорила: алгебра і геометрія – єдині країни, де панують тиша й мир. Ця думка підкреслює, що світ математики – це особливе місце, де діють чіткі закони логіки, гармонії та порядку, де немає хаосу та відсутні конфлікти. Тож в черговий раз відкриємо двері у цей світ, а саме у світ геометрії, де істина визначається доведенням, а не переконанням. І розглянемо другу ознаку рівності трикутників. Питанню рівності фігур приділяється велика увага. Масове промислове виробництво пов'язане із стандартизацією. Встановлюються розміри окремих деталей, зазначаються допустимі відхилення від них. Саме тому, наприклад, вироби, виготовлені в певному цеху, можна використовувати не лише для якоїсь конкретної ситуації, а й для будь-якої, де потрібні такі вироби. Контроль здійснюється не на око і не прикладанням однієї фігури до іншої або до еталону. Існує контролююча апаратура, розроблено прийоми і методи контролю. Порівнювання двох трикутників часто є елементом порівнювання двох складніших геометричних фігур. Порівнювати за розмірами дві геометричні фігури накладанням не тільки непросто, а в реальних умовах іноді взагалі не здійснено. Саме тому порівнювати геометричні фігури потрібно геометричними методами. Кількість контрольних вимірювань можна істотно зменшити, якщо скористатися ознаками рівності трикутників. На минулому занятті ми говорили, що для встановлення рівності трикутників користуються теоремами, що вказують на умови, дотримання яких дає змогу стверджувати про рівність цих трикутників. Ці теореми дозволяють зробити висновок про рівність трикутників, порівнюючи лише три їх відповідні елементи. Тож сьогодні ми розглянемо другу ознаку рівності трикутників. Ця теорема носить таку ж назву – ознака рівності трикутників за стороною і двома прилеглими до неї кутами. І говорить ось про що. Якщо сторона і два прилеглі до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні між собою.
Тож в умові теореми сказано про рівність відповідних сторін і рівність прилеглих кутів до цих сторін в двох трикутниках. А треба довести, що трикутники рівні між собою. Як і при доведенні першої ознаки, переконаємося, чи достатньо цих даних для рівності трикутників, тобто, чи можна накласти трикутники один на один так, щоб вони співпали. Отже, оскільки за умовою сторона А С дорівнює стороні А один С один, то ці відрізки накладаються, якщо сумістити їх так, щоб поєдналися їх кінцеві точки. Точка А співпаде з точкою А один, точка С співпаде з точкою С один. Оскільки ми маємо по два рівних кути, тобто кут А дорівнює куту А один, кут С дорівнює куту С один, то при накладанні промені А Б і С Б накладуться відповідно на промені А один Б один і С один Б один. Якщо ж збігаються промені, то збігаються і точки їх перетину. Точка Б і точка Б один теж співпадуть. Отже, поєднано всі вершини трикутників, тобто трикутник А Б С і трикутник А один Б один С один повністю накладаються. Отже, такі трикутники рівні. І теорема, яка говорить про другу ознаку рівності трикутників, нам доведена. Отже, трикутники можуть бути рівними за стороною та двома прилеглими кутами. Це друга ознака рівності трикутників. Другу ознаку ти запам'ятай, щоб рівність швидко довести, по рівній стороні шукай, по два прилеглих до сторін кути. Замість шести три елементи рівність фігур цих доведуть, якщо в них відповідно рівними по стороні і двом кутам знайдуть. Отже, друзі, сьогодні ми з вами розглянули другу ознаку рівності трикутників. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі в сузір'ї трикутника.